Будемо відверті, вас колись бісило керування League of Legends? Можливо, ви змінювали призначення клавіш на зручніший варіант. Переважна більшість гравців відповість, що ні. А як по-іншому в це грати? Що ж, схоже, цього року Riot вирішили погратися з нашими пальцями. З вами Хасагі Юей, і сьогодні ми поговоримо про нову систему керування. З появою оновлення двадцять п'ять одинадцять на тестовому сервері також з'явилися нові цікаві рядки коду. Спершу всі звернули увагу на назву можливо нового режиму, але потім очі опустилися до нових елементів керування. Йдеться про абсолютно новий метод керування чемпіоном. Так, мова про звичний більшості геймерів W A S D. Зараз лолери та дотери мають почати шипіти на екран, як вампіри на розп'яття. Саме так, через деякий час з'явиться можливість керувати чемпіоном не лише мишкою, а й клавіатурою. Схему керування ви можете бачити на екрані. І так, це буде працювати у звичайних режимах, а не в нових тимчасових. Як з'ясував SkinSpotlight, гравці отримують вибір між класичним керуванням та так званим сучасним. У свою чергу, сучасний режим поділятиметься на W A S D з покращеним курсором та W A S D з відключеним курсором. Найцікавіше — це розподіл клавіш активації здібностей. Ultimate та E залишаються на своїх місцях, у той час як Q летить на праву кнопку миші, а W на Shift. Закляття викликача теж не будуть стояти поряд. Замість комбінації D та F буде використовуватися F та Space. Для розуміння пенсіонерів це пробіл, в той час як миша, схоже, буде виконувати роль націлювання здібностей та обрання цілі. Також присутній перемикач режиму смарткасту, який забезпечує використання здібностей у тому напрямку, куди дивиться чемпіон. Про всяк випадок ще раз повторю, цей метод керування не буде обов'язковим. Ви зможете користуватися класичним керуванням, принаймні, поки нова система не стане стандартом на просцені, або поки не виявиться, що якийсь із методів керування дає занадто велику перевагу. Тож для чого це робиться? Фактично, це рішення продиктоване ринком. Почнемо з того, що малочисельні нові ігри жанру моба, такі як Supervive, до речі, яка розроблена колишніми співробітниками Riot, використовують саме таку систему керування. А те керування, яке ми зараз бачимо у Доті та Лолці, є рудиментом часів третього Варкрафту та відлякує гравців, які молодше двадцяти п'яти років. Схоже, великий потік нових гравців, який відбувся разом з другим сезоном Arcane, дав Riot зрозуміти деякі проблемні моменти. Сподіваюся, у списку проблеми страшний глючений лаунчер. Альтернативне керування чемпіонами Riot тестують вже досить давно.
В П К-версії прикладом цього є минулорічний режим Рій, де схожий тип керування доволі добре себе показав. Не варто забувати і про Wild Rift, який є чудовим майданчиком для тестування прямого способу керування чемпіоном, а не тицянням курсором миші по всій мапі. Принаймні кайтити у Wild Rift значно приємніше, ніж у старшій лолці. Високою здається і вірогідність, що через деякий час після офіційного запуску нової системи керування ми також отримаємо керування за допомогою геймпаду, на що натякає пункт W A S D з відключеним курсором та минулорічне закриття підрозділу консольної версії Wild Rift, тобто напрацювання керування грою через геймпад у компанії є. І замість того, щоб портувати Wild Rift на консолі, ми, схоже, в майбутньому побачимо портування старшої версії гри на інші платформи, що звучить доволі реалістично в контексті чуток про появу нового рушія наприкінці року. Станом на зараз розробники оперативно видалили всі елементи коду, які спойлерять подальші нововведення. Тому залишається лише чекати офіційного анонсу нової системи. Якщо файли вже потрапляють на тестовий сервер, чекати залишається недовго. А на цьому ми будемо закінчувати. Протягом відео з вами був канал Хасагі точка ю а, голос за кадром Євген Киян. Будемо вдячні, якщо ви підтримаєте нас лайком, підпискою, коментарем та невеликим донатом на платформі Donatello. Посилання в описі під відео. На цьому все, ще почуємося.